З вами знову «Козацька звитяга». Разом вивчатимемо історію та дізнаватимемося нове про українських козаків. В Україні завжди були непрості сусіди, з якими подекуди складалися доволі драматичні стосунки. Особливо складними взаємини були з Московією, пізніше Російською імперією. Але козаки не завжди були в цих стосунках потерпілими. Кілька разів запорожці дуже близькими були до того, аби захопити і навіть зруйнувати саму столицю – Москву. Перші військові сутички запорожців з московитами відбулися ще під час Лівонської війни тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятого — вісімдесят першого років. Далі, у часи так званої «Смути», претендент на московський трон Лжедмитрій Перший залучав козаків до наступу на Москву і тисяча шістсот п'ятого року вони взяли її штурмом. У походах на Московію короля Сигізмунда третього та Лжедмитра Другого козацькі підрозділи здійснювали рейди аж до Архангельська і Вологди. Загалом в ці роки в Московії діяло до тридцяти тисяч козаків. У тисяча шістсот вісімнадцятому році король звернувся до гетьмана Петра Сагайдачного з проханням взяти участь у поході на Москву, щоб врятувати королевича Владислава з безнадійного становища.
Поляки взяли, залучили саме двадцятитисячне козацьке військо на чолі з Сагайдачним проти Московщини, оскільки до того нічого у цій війні не складалося. Були тривалі довгі переговори, і козаки Сагайдачного собі за це навіть певні пільги отримали. Ну і, звичайно, там вже йшли блискучі військові операції, Єлець, Лівни. Е, намагалися козаки від Оки відрізати, не вийшло, вони перейшли, підійшли до Москви, е, там нині Каширським шляхом, <laughs> таким відомим, як Каширське шосе, нині йшли. От, але от так і загадка, чому Сагайдачний все-таки не взяв Москву, хоча були всі підстави це зробити. Тобто це і залишалося загадкою на цей момент. Хоча потім вже і наступного року в околицях ходили до Калуги, брали в облогу Калугу, тобто досить таки активно тут діяли.
У тисяча шістсот тридцять другому — тридцять четвертому роках відбулась нова Смоленська війна між Річчю Посполитою і Московією. Козацьке військо на чолі з гетьманом Тимошем Орендаренком проводить ряд блискучих операцій, через що уряд Московії визнає їх особистими ворогами.
У тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році гетьман Богдан Хмельницький був змушений прийняти підданство московського царя. Небезпідставно остерігаючись поширення московських порядків на українські землі, Переяславську угоду відмовились підтримати семеро відомих полковників, чотири полки, деякі міста, зокрема Чорнобиль, а також українське духовенство на чолі з митрополитом Сильвестром Косівим. Не присягала Запорозька Січ. Врешті невдоволення новими порядками вилилося у відкрите збройне протистояння, результатом якого стала нищівна поразка московського війська під Конотопом, яку завдав гетьман Іван Виговський у тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році.
Те, що е, був військовий союз з Москвою досить таки нетривалий, показали подальші події, бо вже наступний гетьман Іван Виговський е, теж вів війни і загальновідома Конотопська битва, де таки українським військам вдалося отримати перемогу. Ну і знову ж таки, коли вже постав цей московський протекторат, Брюховецький підписав московські статті, досить багато десятиліть не наважувалися відкрито виступати проти.
Москва доклала свою руку й до трагічних подій руїни у другій половині сімнадцятого століття, в результаті чого козацька держава фактично втратила свою незалежність і була роздерта на шматки більш сильними сусідами. А вже на початку вісімнадцятого століття гетьман Іван Мазепа вирішив вирвати Україну з московського зашморгу, який все дужче стискався на шиї українського народу і козацтва. У тисяча сімсот дев'ятому році козаки відкрито виступили проти порушення української автономії.
Козацтво вже прилучилося до шведського короля і таким чином взяло участь у Полтавській битві, але, на жаль, теж там були наслідки доволі такі трагічні, які наклали вже в подальшому відбиток на всі ці військові стосунки. Надалі вже козацтво більше вже виступало союзником Російської імперії у російсько-турецьких війнах.
Зрештою, Російська імперія таки знищила запорозьке козацтво, ліквідувала гетьманщину та українську демократію в цілому, остаточно поневолила український люд. З наслідками цієї братської любові Україна бореться і зараз.